Всім привіт! З вами Каріна, і сьогодні я буду хуманізувати пакетик чаю. Зробіть собі каву або чай та поїхали! У мене в Тіктоці вже є таке відео, але в цей раз я знімаю, можна сказати, другу частину, викладаючи її на YouTube. Якщо цікаво подивитись першу, залітайте в мій Тікток. Що ж, в мене вже новенька коробочка чаю, і тут новенькі пакетики. Я зараз навмання виберу один з них. І обіцяю, що очі мої вже закриті, зараз я їх перемішаю, побачимо, що мені попадеться. Той, що зверху, той і буде пакетиком. Угу. <laughs> Так, це малина і ваніль. Ось такий пакетик мені попався. У мене якраз є цікаві кольори акварелі для цього пакетика. І що ж, давайте почнемо його хуманізувати.
Я почала малювати, і перше, що мені приходить в голову, це я дивлюсь на деталі самого пакетика, тому що мені потрібно його хуманізувати. На ньому я бачу квітку ванілі та малинку, а також ось цей такий блакитно-ліловий колір, і мені потрібно якось в костюм або в саму дівчинку ці деталі перенести. Тому я роблю таку сукню з таким жовто-рожевим переходом і хочу зробити такі рукави малини. І мені здається, що це дуже прикольна ідея, тому що різні фрукти та ягоди прикольно переносити на костюми та в образ персонажа. Я завжди починаю зі скетчу, і останні десь півтора року я роблю скетчі тільки кольоровими олівцями, тому що простий він під акварель підходить не дуже. Я, я зовсім то хочу сказати, що в мене з графікою останні десь рік трошки вже я з нею закінчила, тому що до цього я малювала лише олівцем Faber-Castell, таким автоматичним, і для мене це було єдине, чим я малювала в своїх скетчбуках. Також я могла використовувати лінери чорні, і, можливо, в мене був один чи два кольорові олівці, це був, мабуть, червоний та синій. І то я ними не так вже часто користувалась, для мене це було щось таке невідоме. І хочу сказати, що за той час, що в мене вже з'явились деякі арт-матеріали, тому що коли в мене їх не було, звісно, я і малювала тільки звичайним простим олівцем. А тепер, коли я собі за рік наскупила купу кольорових олівців, купу лінерів, купу там акрилу, різних там акварельних фарб, про які я мріяла все своє життя, звісно, в мене змінився стиль і те, як я малюю, і мозок в мене вже зовсім по-іншому працює. І мені це дуже сильно подобається, тому що я все життя хотіла малювати не просто ось, наприклад, якщо яблуко червоне, то я намалюю світлим червоним кольором, в тінь додам темно-червоний, а на світло додам світлий червоний. Я завжди хотіла, щоб в мене в роботі в різних місцях були присутні різні кольори, навіть якщо їх там, можна сказати, немає, або якщо вони там є, але ти оком їх не особливо сприймаєш. Тобто ми собі трохи все спрощуємо. Наприклад, якщо річ червона, то ми думаємо, що тінь у неї тільки червоного кольору, темного такого, але насправді там може бути і синій, і дивлячись, які рефлекси будуть падати від навколишнього середовища. І тому я навчилась різними кольорами ставити різні акценти, і мені це дуже сильно подобається, тому що тепер мої роботи виглядають більш цікавими, глибшими і, в принципі, як розвивається мій стиль, мені дуже подобається. <clears throat> Тому, якщо ви хочете, щоб ваш стиль теж трошки змінився, я думаю, вам потрібно спробувати якийсь новий матеріал, наприклад, тому що навіть якщо у вас спочатку буде не дуже виходити, то якщо вам подобається ним малювати і ви будете частіше вдосконалюватись, то це логічно, що у вас буде виходити краще і роботи стануть набагато кращими. Тому що раніше, наприклад, я не малювала акварелью зовсім, і для мене це було щось такого взяти її в руки, тільки коли це якась така повноцінна робота з якимось пейзажем чи ще щось. А зараз акварель – це мій найулюбленіший матеріал, це просто база, це база, based, це просто база моїх малюнків, і без неї я зовсім не можу. Так, я можу зробити якісь скетчі або просто контурну роботу, але персонажей та якісь замальовки мені подобається робити саме нею. Також поверх я завжди додаю деталі олівцями, я дуже багато роблю акцентів, деталей, і це мені дуже сильно подобається, тому що самою лише аквареллю, якщо чесно, я не вмію малювати. Я можу тільки зробити підмальовок під олівці, можна сказати. І в мене в Тіктоці є декілька відосів, де я з просто нальопаної акварелі олівцями та лінерами перетворюю в якусь цікаву роботу, яка виглядає вже не просто як наче пляма якогось невідомо чого, а щось таке гарненьке. Також в кінці я додаю деталі акрилом, це відблиски на очах, на носі, на обличчі, на волоссі. Ще мені дуже подобається малювати золотим та е, сріблястим акрилом. Мені здається, що в роботу це додає такої магічності і якоїсь е, гри світла. Це також дуже прикольно, і в роботу додавати е, навіть дуже корисно, тому що тоді малюнок виглядає цікавіше.
Ще я полюбила дуже сильно колажі, це різні там фрази з якихось пісень, тому що я дуже люблю слухати музику, в мене такий, я вважаю, дуже гарний смак на музику. І, блін, навіть якщо ви просто робите якийсь скетч якимись олівцями, чи просто навіть олівцем, то наклеївши збоку якісь декілька літер з якоїсь пісні, декілька слів, це одразу додасть якоїсь композиції в роботу, це одразу додасть якогось підтексту, додасть якоїсь цікавості, не просто скетч, а скетч з підписом. Ну що ж, я завершую роботу, і ось що вийшло.
Вийшла ось така ось чарівна лісова ельфійка в чарівній сукні з рукавами в формі малини та сукні у формі квітки ванілі. Також, як ви бачите, я додала блискіток трошки, такого перламутру, а ось тут зліва зробила такий ось колаж, щоб оформити повну розгортку разом з моєю дівчинкою. Що ж, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я вам дуже-дуже сильно вдячна за вашу підтримку, за чарівні коментарі, які ви мені залишаєте. Я просто неймовірно щаслива їх читати, ви просто бачили мою реакцію, це просто щось нереальне. Також дуже дякую, що ви так активно на мене підписуєтесь. Для мене це просто, просто от щось неймовірно нереальне і круте. Мені це надає дуже багато натхнення, і я за це вам нескінченно вдячна. Ну що ж, а ось така дівчинка, розгортка і ось таке ось відео в цілому у нас сьогодні вийшло. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Я з вами прощаюсь до наступного відео і бажаю вам гарного дня та чудового настрою. Па-па!